Сьогодні ми з вами будемо виготовляти метелика перемоги. Клейова аплікація. Беремо листочок А п'ять, це половинка альбомного листочка, згинаємо навпіл і ще навпіл. І робимо ось таку, такий згин. До лінії згину ми прикладаємо нашу викрійку. І обводимо її, бачите, згин метелика і згин листочка співпадає. Обводимо олівцем по контуру однією лінією і вирізуємо. Намагаємося вирізувати чітко по контуру, щоб у нас рівненькі були краєчки. Таким чином у нас буде виходити з вами два метелика, які ми можемо робити одночасно. Дорізуємо до кінця і розгортаємо. Дивіться, там лінія згину у нас є, і тому у нас виходить симетричний метелик. Аж два. Таким чином вийшло два метелика. Ось такі заготовочки. Тепер беремо клей П В А. Краще підстелити щось під шаблончик нам, якийсь папірець, щоб у нас не вимазався стіл. І починаємо ретельно розмазувати клей П В А, щоб у нас кожен краєчок, кожна частиночка була змащена клеєм. Чому? Тому що нам треба, щоб тканинка наша приклеїлася. Клейова аплікація взагалі виконується дуже швидко. Ви помітите за цим відео, і коли самі почнете робити, з'ясуєте, що це дуже легка аплікація. Є в неї один недолік. Вона у нас, її не можна прати, тобто вона при намоканні наш, наш папір розмокає, і вона стає негарною, така аплікація, тобто вона зіпсується. Так, розмазуємо ще всі крильця гарненько, бачите, не ложимо великими такими частинками клей, щоб він потім не проступав на тканинку дуже. Тканинку, дивіться, я взяла фрекенбок. Це така звичайна тканинка, яка є в кожної господині. Зверніть увагу, що треба класти не посередині нашої тканинки, а саме так мінімально економний такий знайти куточок, який покласти при Нашу приклеїти до виворітнього боку тканинки. Ну, у нас взагалі ця тканинка має два однакових боки. Якщо ви будете брати кольорову тканинку, то будете до виворітнього боку клеїти наш шаблончик або заготовочку. Пропрасували прасочкою з виворітнього боку. Під дією праски у нас так стає така тканинка тепленька і е, цупкенька. Тепер буде вам гарно вирізати. Дивіться, я вирізаю мінімальний е, прямокутничок і тепер по краю, по самому краєчку. Дуже намагайтеся близенько це робити, щоб красиво було у нас і виворітній бік, і лицьовий, взагалі, щоб у нас не виступало залишки папіру на лицьовому боці. І таким чином ми вирізуємо нашого метелика. Проходимося по всіх краєчечках. Зможете застосувати цю аплікацію потім як прикрасу. Можете е, е, зробити собі листівочку потім з таких метеликів. Можливо, хтось подарує, це ж у нас метелик перемоги, можливо, хтось подарує своїм друзям, а можливо і захисникам. Побачимо, як ми прикрасимо його. Дивіться, ми вже метелика зробили, трошки так вигинаємо листочки, е, листочки, крильця. Крильця метелика трошки так обгинаємо, щоб він у нас був опуклий. І тепер дивіться, на залишках папіру ми малюємо невеличкий квадратик такий. З квадратику ми можемо виготовити, вирізали, бачите, квадратик. І тепер ми обрізуємо куточки, так просто зрізуємо, і у нас виходять кружечки. Ці кружечки ми застосуємо для оздоблення нашого метелика. Для оздоблення метелика я взяла синю тканинку. У мене знайшлася така синя тканинка, щоб у мене був дійсно синьо-жовтий метелик, метелик перемоги. Знову ж таки намазую клеєм. Клей застосовувати краще клей П В А. До виворітнього боку я приклею, ну, дуже так швидко приклеюється. І так ми другий кружечок робимо.
Дивіться, я їх клею поряд, щоб у мене не було багато залишків тканини. Я знаходжу такі місця, де можна економно розташувати наші заготовочки. Знову ж таки пропрасовую. Чому? Тому що тоді воно підсихає і краще вирізується, тому що по мокрому різати неможливо. Тканинка не має тої, тої твердості. Клей П В А дає таку твердість і цупкість тканинки, і тому ми вирізуємо легше. І так, знаєте, краєчки у нас тоді немає таких стрьопочок по краю. І кружечки ми рівняємо, щоб у нас були рівненькі. Тут можна не тільки кружечки, можна тут і у вигляді краплиночки такі залишити. Це вже коли відео зробила, я вже тоді зрозуміла, можливо, там якісь метелики подивитися в інтернеті і зробити за якимсь шаблончиком. Це так можна і пофантазувати, а можна і скористатися ресурсами інтернету, і подивитися, які ж справжні метелики, може в когось вийде метелик навіть гарніший, ніж у мене. Я буду дуже рада за вас, якщо ви будете творчо працювати і будете виконувати свої роботи, знаєте, з такою власною фантазією. Так, бачите, прикрасили ми е, нижні крильця, знову ж таки прасочку прасуємо, прасуємо. Температура праски не е, така, щоб дуже велика, середня температура. От так, припрасували, ну, ще щось, мені ще щось не вистачає в метелику. Думаю, навірно, ще я трошки прикрашу його ще й на верхніх крильцях. Ось в мене й залишилися заготовочки кружечків. І я знову ж таки змащую так ретельно клеєм і до виворітнього боку тканинки приклею. Бачите, я клею з краєчечку, я не посередині, щоб мені було зручніше і вирізувати, і я не зіпсувала такий великий шматочок тканинки. Це називається економія матеріалів. Тобто ми маємо вже звикати до того, що чим більше ми зекономимо, тим більше ми виготовимо різних деталей. Можемо поділитись, коли ми будемо з вами прийдемо до школи, то у нас є такі моменти, коли ми приносимо тканинку і ділимося один з одним. Тоді можна буде з другом поділитися з подругою і, бачите, обмінятися якимись різними тканинками. У кого немає можливості виготовити зараз тканинки, попробуйте зробити хоча б з папіру, розфарбувати його.
різнокольоровими. Ну, я так щось мені так захотілося, прям так знайшла тканинки такі патріотичні, і мені щось захотілося зробити метелика перемоги. Порадуємо наших воїнів, захисників. Всім, всі дуже хочуть перемоги якнайшвидшої. Так, приклеїли. Бачите, у нас е, таке як оздоблення. Це є оздоблення, тобто прикрашання нашого метелика. Якимсь іншим можна, можна якимось і бісером пришивати, бусинки якісь знайти, можливо, якісь паєточки, хто, хто що знайде вдома. Хто вдома знаходиться, той може знайти будь-який прикрашальний матеріал, можна навіть просто розфарбувати. Бачите, да, він такий об'ємний, виходить, наш метелик. І ось так от можна його поставити, покласти. Можна на листівочку оформити, можна їх зробити декілька метеликів. Ну, і знайти ось так, ось так. У мене підставочка під телефон, і так він буде тут у мене на фотосесії.